Доброго дня, друзі! Сьогодні третє липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось така цікава болячка напала в мене на виноград на сорт Сенсацію. Так і не, не можу зразу її приділити, що воно таке. Такі з'явились коричневі плями. Ось я великим пальцем показую. Ось оце, потім ось. О. Є тут пошкодження оїдіумом. Ось. Ну, оїдіум то зрозуміло, то я вже одр- обробив от оїдіум. А що оце за коричневі плями? От, не можу зрозуміти. Діло в тому, що от тільки в цьому місці, тільки на Сенсації. Ось тут, ну, тут є, е, де більше, це звичайно оїдіум, а ось де маленькі такі, ось, ось оця, наприклад. О, це не оїдіум, ну і не чорна плямистість. О, що цікаво, що ось рядом кадрянка, наприклад. Ну, чиста, немає нічого. Ось. А от саме на Сенсації, от, при тому майже на всіх гронах. І що цікаво, що снаружи, е, изнутри чистенька. Сказати, що препарат якийсь особливий там, м, так вроді все оброблялось однаково і ніде такого немає. О, ось, ось теж раз і от ці от коричневенькі такі плямки. Не знаю, стираються вони не стираються так, як от, от тих жучків, що от лазять по бутонам і залишають таке, як парша. О, а тут, ну, не зрозуміло мені поки, що воно. А ось те, що цвіло пізніше, о, ось чистенька. Можливо, в той період чи дощ якийсь особливий прийшов, чи тут чимся бризнули особливим. Ну, незрозуміло. О, ну, будемо виясняти, що воно за така болячка, як вона себе далі проявить, буде ягода нормально рости хоч.